Гей, чуваки, день народження! Ху-ху!
Стоп, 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 що ви радуєтеся? Ти канапки зробив?
Ні.
Ти олів'є нарізав?
Ні.
Ти шашлик замаринував?
Ні.
Так, ну що, хлопці, Серега, ти все проконтролював?
Та, все проконтролював.
Молодець. Чекайте, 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 де VIP?
Дзвонили, вони якраз в Бібрці доїжджають.
Доїжджають. А Торнадо Люкс де?
Ну, вже на вокзалі, вже їдуть буквально.
Вже їдуть. А як ми можемо без гостей починати?
Як без гостей, Тарас, дивись, повний зал гостей.
А, ну то давайте, може, почнемо з якоїсь такої легкої наблівської закуски? Давайте.
Набла Львів, як добре вино. Чим старіше, краще тим воно. Раз відкрив, пий вже їх до дна. А на ранок свіжа голова.
Команда КВН «Набла», місто Львів. Середній вік наших гравців 28 років. 82% КВНщиків в такому віці вже завершили свою кар'єру. Але ви ж самі розумієте, день народження. Ми не могли такого пропустити. Тому зустрічайте, команда КВН «Набла». Сьогодні спеціально для вас.
Полем, полем, ти моє кохання.
І одразу, одразу сенсація. Услід за газетою «Порадниця» спеціально для блондинок випустили свою газету «Безпорадниця». Продовження теми — сторіночка львівської реклами.
Ходи. А давай сходимо до мене на каву.
Але я не люблю каву.
А яку каву ти не любиш?
Галку.
Полем, полем, ти моє кохання.
Навесні всі хочуть виглядати гарно і мати файну фризуру. Отож, чоткий пацанчик завітав в салон-перукарню.
Добрий день, Вася.
Доброго дня.
Ви працюєте?
А що, не видно?
Коротше, я б хотів підстригтися вас.
Ну, прошу, сідайте.
Як будемо стригти?
Чітко.
Голову мити будемо?
Будемо.
То чого не миємо? Ви мені вже місяць тому обіцяли помити голову.
Ну, як я вас маю мити, якщо на Сихові 26 травня води нема теплої?
Добре, все, давайте я вас буду стригти.
Так, руки забрала? Руки забрала.
Як я вас пострижу?
Стрижи то, що з-під кепки вилізло, там не чіпай, понятно?
Полем, ти моє кохання.
Найважчий графік роботи у працівників ЖЕКу. Вони працюють день через силу. Уявіть собі, каса супермаркету на День Святого Валентина.
Пук. Пук. Ще щось, крім шампанського і цукерок, будете брати?
Дайте ще, будь ласка, пачку солі.
Полем, полем, ти моє кохання.
Досвідчений склодув може не тільки видути пляшку, але й вдути. Наступну комічну ситуацію в черзі ми помітили у львівському продуктовому магазині.
Дайте мені, будь ласка, пляшечку Туборга.
Ні, ні, синок, львівські бери. Бери львівські.
Ні-ні, дайте Туборг.
Дайте ліпше дві львівського. Три, дайте ліпше п'ять львівського йому.
Бабцю, що ви то львівське пиво? Що воно таке смачне?
Просто пляшки з-під Туборга ніде не приймають.
І дайте ще пачку презервативів.
Синок, синок, львівські. Львівські презервативи не бери. В мене 83 внука, най його Бог боронить.
Полем, ти моє кохання.
Кожен, хто хоч раз бував на відпочинку, ну точно зустрічався з такою дуже шумною компанією.
Только рюмка водки на столе!
Хлопці, хлопці, я перепрошую, можна трошечки тихіше? Ми просто цілий день добиралися, малого цілу дорогу качало, він зараз старається заснути, добре?
А що ти? Все, добре, все, ну так.
Трошечки, трошечки тихіше.
Тихенько, тихенько. Только рюмка водки на столе!
Хлопці, я може трошки неправильно поступаю, але чуть-чуть тихіше, просто малий заснув тільки, добре?
Гор! Що сталося? В чому проблеми? В чому проблеми? В чому проблеми?
Хлопці, трошки.
Тату!
А що тут сталося?
Юрчику, нічого, нічого, добре, тихенько.
Ти моє кохання.
Дорогі друзі, у Львові є чудо-тур, чудо-бус, і недавно у нас з'явилися львівські чудо-ньюс.
Невідомі хакери зламали сайт президента України і написали там «Янукович дурак». Але ніхто нічого не помітив, бо подумали, що то офіційна заява.
Депутат від Партії регіонів вніс на розгляд Верховної Ради iPad 3, чим блокував роботу Верховної Ради на 3 години.
Перед Євро Укрзалізниця запустила новий швидкісний поїзд Hyundai, який доїжджатиме з Києва до Львова за 4,5 години. Міг би доїжджати і за 3, але мусить в Жмеринці 1,5 години чекати, щоб пропустити дизель Шепетівка-Козятин.
Тим часом ми дивимося на наші фотографії. Отож, новина номер 1, коротко про головне.
На Гуцульщині відкрили перші авіалінії.
Віктор Ющенко летить відпочивати в Туреччину.
Розкрито секрет народження нового автобусу ЛАЗ.
Нещодавно в Міленіумі пройшов жіночий день.
Міська влада нарешті вирішила проблему зі смородом у Львові.
До Євро у Львові планують зробити розв'язку Стрийська наукова. І ми повертаємося до актуального. Під час прес-конференції Віктор Янукович впав на журналіста. Лікарі, що виїхали на місце події, констатували у журналіста удар тупим важким предметом. У львівському селі знайшли труп чупакабри, яка з'їла курку. Як вияснили селяни, до курки чупакабра взяла собі на вокзалі ще чекушку і соус тартар. Що і спровокувало летальний випадок. А я нагадую, спонсор наших новин – м'ясний відділ на Краківському. М'ясний відділ на Краківському. Відчуй смак легенів. Услід за чудо-трамвайчиком і чудо-бусом у Львові планують побудувати чудо-мерію. У ній будуть працювати чудо-люди, які за відповідну чудо-суму зроблять будь-яке чудо з вашою проблемою в міській раді. Я нагадую, спонсор наших новин – Чудобус. Чудобус, покатай по Львову своє чудо-юдо.
Нещодавно в Андрія Садового народилася п'ята дитина. І тепер вже ніхто йому не дорікне, що він на посаді мера навіть палець об палець не вдарив.
Услід за об'єднанням замків Львівщини в Золоту підкову у Львові об'єднають вулиці, на яких найбільше корків. На жаль, показати цю фігуру ми не можемо з етичних міркувань.
Хитрі львів'яни працюють одразу на двох роботах: в нічну зміну на лікеро-горілчаному заводі, а вранішньому на пивзаводі.
Власники Криївки занепокоєні ростом потоку туристів з Росії. Як заявили вони журналістам, нам вже нема де тіла складати.
Перед Євро 2012 у Львові дуже сильно подорожчав соняшник в бабульок біля стадіону. Мало того, що він коштує 1,5 євро за стаканчик, так вони ще й жменьку зверху не досипають.
Нещодавно Віктор Янукович побував з візитом в Трускавці в дитячому санаторії. Зараз ми вам покажемо, як це все відбувалося.
Ну от дивіться, дітки.
Мені здається, що діти мені нещиро радіють.
Що ви взяли? Вони вам всі махають.
Так, але ж середнім пальцем.
Ще таке оголошення. До Євро 2012 у Львові випустили горілку, яка називається Євро. 95% львів'ян готові приймати євро.
І з 6 травня на нашому телеканалі дивіться нове реаліті-шоу.
Так, де я закопав? Ну, де ж вона?
Нове супершоу «Фермер шукає жінку».
Полем, полем, йди, моє кохання, волошковим, йди за неба край.
А зараз звертаємося до людей, які в магазинах запитують продавця, чи воно свіже. Ми вас дуже просимо, не наштовхуйте їх на гріх. До Євро 2012 готуються всі, навіть водії маршруток. Дивимося.
Посвідчення.
Я перепрошую, покажіть посвідчення.
Ти бидло, писок закрий ти! Що ти мені хамиш ти?
Я просто попросив.
У Львові буде євро, подивись, цілий автобус туристів, всі дивляться, як ти мені хамиш!
Я просто.
Що ти попросив? Де твоя мама дивилася, як тебе виховували? По мені що, не видно, що в мене посвідчення?
Там в нас написано показати посвідчення і все.
Що, думаєш, я не маю посвідчення, чи що?
Та ні, ви маєте, але
Що не маєте? Зараз я покажу тобі посвідчення.
Я перепрошую.
Рот закрий і їдь, ти перепрошує він мене. Ти свою маму перепроси, щоб вона не могла тебе виховати нормально.
Я перепрошую, я просто не.
Ти рот закрий, бидло, і їдь.
Я просто.
Рот закрий, їдь. У вас є ковардін, бо ви бачите, що твориться. Бачите, що твориться.
Стань мені тут!
Тут не можна, тут зупинка.
Жіночка тебе попросила, стань
Стань мені тут!
Тут не можна, тут.
і тут, і дуже далеко йти, ти.
Чш, прошу, виходьте.
Посвідчення.
Тут вже є троє з посвідченням, куди ти лізеш, ти?
Полем, йди, моє кохання, волошковим.